Доброго дня, шановні дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про театр. Дітки, а знаєте, що таке театр? Театр – це вид мистецтва і споруда, в якій актори показують на сцені вистави глядачам. Стародавнє мистецтво зародилося в стародавній Греції. Перший театр складався лише з сцени і місць для глядачів. Він був розташований просто неба. Сучасний театр має багато-багато приміщень. Зараз я вас з ними познайомлю. Це фоє, це костюмерна. У театральній касі можна придбати квитки на виставу. А тут глядацька зала. Театр дарує глядачам відчуття свята, естетичну насолоду, насолоду мистецтвом. Над створенням вистави працює дуже багато людей. Актори, режисери, композитори, музиканти, художники, костюмери та робітники сцени. Вихований глядач поважає їхню працю і знає, як потрібно поводити себе в театрі. А чи знаєте ви, як себе поводити в театрі? Послухайте, можливо, для вас щось буде нове. По-перше, до театру приходять вчасно. Верхній одяг лишають в гардеробі. Знаходять свій ряд і місце. Ходять до свого місця обличчям до глядачів. До початку вистави вимкни телефон. Під час вистави не їж і не розмовляй. Поводься чемно, не бігай і не галасуй. Обов'язково після вистави акторам висловлюй подяку оплесками. Ось і добре, які ви молодці, дітки! Ви такі молодці. Дякую. До побачення!